Отже, нещодавно відбувся останній суд по справі чоловіка Наталії Шенкулової. Про нього, про рішення і докладніше про ситуацію ми зможемо поговорити, адже на студії сама Наталія Шенкулова, громадська діячка, підприємниця. Вітаємо вас.
Здравствуйте.
Дякуємо, що ви до нас завітали.
Доброго вечора.
Дуже складна у вас ситуація. Скажіть, будь ласка, з чим ви пов'язуєте рішення оце суду?
На самом деле бандиты хотят доказать, что что бы я ни предпринимала, мой случай, он показателен для других. То есть, что бы я ни предпринимала, система идет против меня. Они коррумпируют судей, они коррумпируют прокуроров, правоохранителей и, в принципе, добиваются того результата, который им необходим. Поэтому, конечно же, когда уже мы узнали вирок суду, мы до последнего, если честно, надеялись, что мы все-таки восторжествует какая-то справедливость, и мы получим все-таки какой-то эффект от этого, что хотя бы это дело вернут назад на досмотрение, как это делается обычно, там, в апелляцию. Но нет, этого не произошло. И вопреки тому, что в деле абсолютно все, практически все документы поддельные, они заказывают, то есть они это бандиты, они заказывают эту экспертизу, эта же экспертиза подтверждает, что якобы мой муж ставил эти подписи. Мы не можем, такое законодательство, не являясь стороной по делу, взять эти же документы и сделать свою независимую какую-то экспертизу. Мы их даже в глаза не видим. И нас по ним судят. То есть документы, которые вы не видели ни разу в жизни, вот они очутились в суде, суд сказал, ну нормально все. И нас таким образом лишают недвижимости, лишают моего мужа предприятия.
Так, ну будемо про це говорити. Таке питання, чи було погрози і хто погрожував вам?
Вообще на протяжении вот моей деятельности этой правозащитной были уже в разные периоды разные угрозы. Вначале они исходили от Виталия Мархасина, он нам ночью звонил и говорил, что я порешаю, там вам всем будет, я не буду говорить на той лексике, на которой он сказал, то есть что мне будет с моим мужем все, образно так скажу. А второй раз это было там через знакомых, нам говорили: ребята, вы не боитесь вообще вот так вот идти буром? Вы понимаете, что вы маленькие там какие-то там...
А ви не боїтесь?
Боюсь. Я боюсь, но вы понимаете, благодаря СМИ, благодаря огласке и благодаря тому, что вот я, например, даже сижу в этой студии, им будет это уже сложнее сделать. То есть ранее они думали, вот до того случая, как на меня совершили покушение, они думали, что это вообще все пройдет незаметным, как и остальные случаи. То есть то, что со мной произошло, на меня совершили покушение, я не одна такая.
Це тема не для однієї зустрічі в нашій студії. Звісно, її треба обговорювати, і ми будемо обов'язково говорити про неї докладніше. Не залишаємо увагу те, що відбувається, тому ми хочемо, щоб не було ілюзії, наче бандити можуть вирішувати отак от свої справи. Тож ми вас запрошуємо ще в студію і продовжимо.
Благодарю.
Ну а зараз ми маємо перейти в укриття.
Благодарю вас.
Так, але я хочу сказати, що наш наступний експерт, і зараз ми цю запись будемо транслювати, наш наступний експерт вважає, що бандитів треба знати в обличчя. Сергій Гайдай та його аналіз.
Віримо в ЗСУ.
Будемо з вами говорити про те, чому зараз у Дніпрі відбувається ситуація, що умовно ображені кримінальні елементи намагаються все ж таки прорватися до влади. І причому роблять це різними способами, починаючи від якихось чорних технологій, завершуючи залученням іноземних кінорежисерів і все таке інше. Можете мені розказати про корінь цієї проблеми?
Ну, дивіться, корінь в нашій історії. Так сталося, що номенклатура, яка представляла владу в Україні під час Радянського Союзу, в 91-му відчула, що тепер настав справжній їх час. Але знань, як працює економіка в нових умовах, а у нас соціалізм помінявся на дикий капіталізм, вони не знали. Тому, скажімо так, до влади почали приходити і в економіку потужно почали приходити кримінальні елементи. І взагалі панівний клас тоді, який прийшов до влади, зрозумівши, що їх час настав, він складався з трьох категорій людей. Це колишня номенклатура, партократи та інші. Це кримінал, який колись при Радянському Союзі був все ж таки маргінальним і до влади його не пускали. Ну і це були тільки народжувався клас підприємців. Оцей такий заміс перетворив їх у, скажімо так, людей, які стали багатіти, які стали приходити у владу, які стали займати різні посади, особливо на місцевому рівні. Різні міста жили по-різному. Наприклад, в Києві оцей весь клас десь наприкінці 90-х силовики українські, які остаточно стали на ноги, ну майже всіх просто ліквідували. А в інших містах, такі як Дніпро, вони збереглися. І якщо все ж таки до війни більш-менш громадське суспільство, політики місцевого рівня, взагалі політики, почали їх витісняти, то війна дала їм нову можливість себе якимось чином проявити. Чому? Тому що до війни працювали такі інструменти, як вибори, і багато хто з місцевих політиків навчився вигравати у них вибори, тому що завжди люди теж приймали участь у виборах, вони купували своїх виборців. У них, я як політехнолог знаю добре, що вони любили сітки, вони любили продуктові набори і благодійність так звану.
Гречкосійство, як ми його знаємо.
Вони по-іншому не вміли працювати, тому що треба, коли ти стаєш справжнім політиком, треба ставати переконливим, треба брати ідеями, треба брати своїми, скажімо так, своїм суспільним авторитетом. У кримінала це завжди погано. А війна, на їх думку, дала їм новий шанс, тому що виборів начебто немає, влада більше зосереджена на виживанні на війні, на фронті. І ось вони почули, що їх час настав, і це дуже небезпечно, особливо якщо центральна влада цього не розуміє, а інколи навіть їм здається, що можна під час війни з ними домовитися, а інших представників місцевого самоврядування вони сприймають більше як політичних конкурентів, то, звичайно, цей кримінал відчуває, що, можливо, це їх шанс. Я киянин, хоча Дніпро знаю, як для киянина непогано. Більш того, думаю, з'явитися через декілька днів в вашому місті. Ми веземо авто на фронт і проїдемо через Дніпро. Але ви повинні розуміти, що кримінал, який зберігся після 90-х, у другому десятилітті 2000-х, це кримінал, який вже навіть для звичайної людини таким не виглядає. У них є свої ЗМІ, вони навчилися замовляти так звані атакуючі репутацію компанії, в них є свої телеканали, вони все це навчилися використовувати. І тому здається, що це такий, знаєте, звичайний, скажімо, звичайні політики місцеві, це розбірки між ними. Але в Дніпрі ще до війни, і ми це пам'ятаємо з 2014 року, була завжди боротьба між двома суспільствами. Суспільство проукраїнське, яке дуже розуміє, що Україна – це окрема країна, що Радянський Союз – це минуле, що треба будувати свою незалежну Україну, і що є агресор, що Росія – це не друг, а агресор. І ті колишні люди, які досі ностальгують по Радянському Союзу, які мріють Для них важливий елемент там зберегти російську мову. Для них важливо ці наративи, православ'я, все інше. А кримінал завжди орієнтувався саме на них. Тому вони їх використовують. Єдине, що я думаю, що саме війна і півроку війни, яка не так, півроку повномасштабного вторгнення Росії дуже сильно, з одного боку, активізував саме проукраїнську половину Дніпра, а з іншого боку, дає розуміння багатьом з тих, хто колись був апологетом дружби з Росією, що, можливо, це не друг. Ну і ще останні бої за Дніпро між цими половинами – це були дві виборчі кампанії, на яких все ж таки більшість дніпровців обрала Філатова. І тому сьогодні цей кримінал саме Філатова визначає своїм ворогом, і саме проти Філатова і діє.
Чи можна вважати оці всі акції чорного нападу, якогось чорного антипіару, спробою ще й приховати якісь свої скелети у шафі? Ну, наприклад, дуже зручно говорити, що хтось розкрадає гуманітарку, якщо ти робиш це сам, і тикати пальцем у того, хто цього насправді не робить.
Ну, я так скажу, цей прийом у нас, у технологів, він, скажімо так, називається перевернуте дзеркало. І дійсно він колись практикувався саме кримінальним елементом, причому такого низького штибу. Представте собі, от себе поставте на місце людини, дівчини, яка прийшла на базар, щось там купує, і тут до вас прямо не ховаючись, підбігає такий, знаєте, карманник, який знімає просто на ваших очах з руки годинник. Але як ми звикли, він повинен втікати, а ви повинні що кричати? Тримайте крадія.
Злодія, так.
І всі його можуть впіймати, а він не тікає. Він тиче на вас пальцем і істерично кричить: вона в мене годинник вкрала. Ви в шоці, він не тікає, навколо вас люди, вони що думають? Вони не знають, що думати. Вони думають, ну дійсно, може дівчина у нього вкрала годинник, він забрав і зараз. Він в натовпі зникає, а з вами розбираються. Це прийом кримінальний, перевернуте дзеркало. Але я скажу ще один важний елемент оцієї війни між криміналом і чинною владою, яка представляє місцеве самоврядування в Дніпрі. Вони розуміють, що Філатова і місцеве самоврядування зараз не перемогти відкритому протистоянні. І поки є така держава, як Україна, бо вони проукраїнські, вони давно стали відомими на всю Україну політиками, і їх репутація виходить за межі Дніпра. Ну, хто там знає якісь кримінальних авторитетів в Дніпрі, як тільки дніпряни. Інші не знають. А Філатова знають, Корбана знають. Вони приймали участь в великих виборчих кампаніях по всій країні. І взагалі історія захисту Дніпра в 2014 році зробила їх відомими. Що думають такі кримінали? А якщо прийде Росія, оцих всіх проукраїнських змітуть, і у нас буде новий шанс домовитися з новою окупаційною владою. Подивіться, хто сьогодні стає гауляйтерами, колаборантами на окупованих територіях. Представники криміналу або колишніх так званих регіоналів ОПЗЖшників. Саме вони. Я вам скажу, єдине виключення для мене, і це правильна позиція, це колишній опонент на виборах Філатова Вілкул, який став мером Кривого Рогу і зараз це місто захищає. І тепер, скажімо так, його вже проукраїнські політичні сили і українці сприймають своїм, розуміючи, що він свої барикади вибрав. І мені здається, сьогодні він точно з Філатовим, ну, як мінімум, нормально спілкується. І відкрито. Тому що вони на одній барикаді, вони захищають Дніпровську, називається Дніпропетровська досі область.
Дніпропетровська ще не змінювали, так.
Дніпропетровська область, да, вони захищають її разом. А ці діють в тіньовій зоні, ці діють підступно. І ці вважають, що війна – це можливість саме для них прийти до влади і знову повернути свої позиції, які вони займали ще в 90-х.
Дякую вам, Сергію, величезне.
Віримо в ЗСУ.